десятого вересня Україна відзначає День фізкультури та спорту. Які ж справи фізкультурні в Березнівському районі, про це ми поцікавились, відвідавши К Д Ю С Ш «Колос». Власне, про це все в нашому наступному сюжеті.
В нас на даний момент буде початок нового сезону. Сезон весною закінчився. Це були чемпіонати області з футболу та чемпіонат України по першій лізі західній зоні. Вихованці нашої К Д Ю С Ш зайняли по дорослій групі двохтисячного — дві тисячі перших років, стали віце-чемпіоном. Менша група закінчила четвертою в області. І також вони виступали в п'ятій групі першої ліги України, де старша група дев'яносто дев'ятих двохтисячних років зайняла третє місце в групі, і менші закінчили п'ятими. Ось це були одні з останніх змагань. Також наша група дві тисячі третього року щодо менших виступала на обласних змаганнях на призи клубу «Шкіряний м'яч» і стали віце-чемпіонами, програвши в фіналі рівненській команді. Вихованці нашої К Д Ю С Ш складали майже дев'яносто відсотків від цієї команди і поступилися один нуль тільки в фіналі переможцям, які, до речі, стали на всеукраїнських змаганнях, зайняли четверте місце в Україні. Тобто ми програли не самому слабкому супернику в Україні.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, як справи в тренерів в переддень Дня фізкультури та спорту, Міжнародного дня фізкультури та спорту?
Нас дуже обурює питання в зв'язку з залами. Ось у нас зараз відкривається, ну, десь Бог відкриється в жовтні місяці у нас новий зал, який побудували, і він знову ж таки передається на баланс спортивного ліцею. Більшість дітей, в якому навчається, у нас приїжджі. Отже, наші діти також залишаються знову без залів. Якби це питання актуальне у нас. Тоді, якщо зал новий віддається для спортліцея, нехай би старий зал, який ось в Колосі знаходиться, віддали на баланс спортивної школи, яка його отоплює і якби в нього, ну, постачає воду туди. І це було б, на це в одному місці було б дуже зручно і для тренерів, і для дітей. Звичайно, треба, я не- якщо діти є здібні із інших районів, ми їх чекаємо, ніхто не має. Але своїх потрібно піднімати. Ой, воно якби із садочку, коли в дитину не заложуємо ми нічого, вона із чужого району приїхала, нас понавчалася, закінчила школу, ми вложили в неї гроші, а далі якби спеціаліста, ми з нього, ну, не можемо сюди назад його залишити в нас. Своя дитина, вона в нас буде навчатися, закінчить спортивну школу, відучиться в інституті і прийде до нас, якби стане на робоче місце. Треба більше вкладати в своїх дітей, якось, якісь програми, чи якби заохотити своїх діток, ну, також для цього змагання їм більше, бачите, фінансується. Спортивна школа дали на вісім видів спорту, на вісім видів спорту лише сорок тисяч гривень. А в спортліцей, ну там дуже в десять, в десятикратному розмірі більше сума. От в цьому якби там діти більше їздять на змагання. У нас, якщо їздять раз-два, потім за батьківські кошти знову ж. Ну це якби Не прикра, да, ситуація дуже.
Матеріальна база робиться руками дітей, тренерів і небайдужих людей.
Е, да, тут ви сказали вірно, тому що зараз ви бачите процес, е, м, ми робимо е, роздягалки для дітей, тому що е, двадцять, можливо, вже більше, ну, двадцять п'ять років немає роздягалок для дітей, тому своїми силами м, от, до, до хочемо зробити, до, до, до холодів, щоб діти мали де передягатися в теплому приміщенні, нормальному і, е,
Ресурси і матеріали також власноруч, чи є якісь небайдужі меценати, яким спорт ще поки не байдужий.
ну, є, але, скажімо так, поки що, ну, будемо надіятися, що, да, да, що будемо надіятися, що, що трошки повернеться з часом. Таке. Ну, але на, на в першу чергу треба зробити для дітей, а далі, далі будемо думати, як це все повертати.
А з плавзасобами як їх куплю, купують самі вихованці чи щось допомагає?
Ні, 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 забезпечує держава повністю, скажімо так, забезпечувала. Останні п'ять років нічого не купується, не купувалося, вірніше, але ну, поки що достатньо для, для рівня, скажімо так, юнацького спорту, рівня хватає. Змагання останні були у нас, це був да, чемпіонат України в, в Ковелі серед юнаків, дівчат. Ну і перед тим був, скажімо так, виступили, ну, достатньо успішно, там четверті місця, п'яті місця, а до, перед тим був чемпіонат України серед юніорів, де Пилипак Артур е, виграв е, чемпіонат України. Ну і відповідно, що от зараз через, через п'ять днів йде на чемпіонат світу у Німеччину, в Бранденбург. Перспективи є, але нема можливостей, <laughs> скажімо так, тому що от зараз ближче піде до ставка, е, фактично, ну, нема води, да, да.
Тобто навіть природа грає проти спортсменів в даний час.
Ні, це не природа, це просто в... числили останній раз ставок в дев'яносто восьмому році, шістнадцять років пройшло, він повністю замулений, ну, фактично болото в центрі міста, скажімо так. Ну, от, ждемо, надіємося, що... В...
Дощ трохи поправить ситуацію?
Ні, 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 ні. Ні, діло в тому, що зараз дощ не поправить, але там зараз є реконструкція біля серпа там тої канави, да? Вона перекрита вода, вода не поступає сюди. Це вода якби йде по кругу, поступає сюди, да. Да, вона не поступає, тому так мілено. Але все рівно навіть при...
Мінімальному рівні води?
Е, да, тренуємося, там є канава, але я маю на увазі те, що навіть коли вода висока, ставок фактично зарослий повністю, по коліна мулу, ну і от важко тренуватися, важко щось, якісь результати. Ми вже при підготовці до змагань, такі серйозні, чемпіонатів України, мусимо виїжджати десь в Рівне.
Дітки горять до е, науки, так би мовити, до плавання.
Так, дуже горять, стараються. От.
Ну, перспектива є, що будуть плавати, тому що басейн працює, значить, діти будуть плавати. Бажання є.
Я перепрошую, до вас е, буває таке, що приводять дітей навчити плавати, е, що просто навчились плавати, а виявляється, що в дитини неабиякий потенціал навіть до чемпіонства.
Є такі, що приводять навчити плавати, а дитя обдароване до плавання, плавуче і залишається і далі плаває.
Тобто робота тренера бачити те, чого не бачать батьки?
Так, це дуже така кропітлива робота, відповідальна. І я думаю, що в нас все буде тут. Басейн буде круглорічно працювати, так що все буде.
Загалом комунальний заклад «Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа» Березнівської районної ради профілює вісім видів спорту. Тут навчається вісімсот вихованців, а це теоретично вісімсот майбутніх чемпіонів. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».